Ми сьогодні поговоримо про договір купівлі-продажу. Що це взагалі за договір?
Продавець зобов'язаний продати квартиру покупцю до певного строку.
Які от недоліки основні?
То дуже багато визнавали договорів недійсними. Да.
Що таке претензії третіх сторін на квартиру?
Ага. Такі спори відбуваються дуже часто, коли квартира була отримана в спадщину.
Не купуйте у них, це тільки більше мороки вам, юристам, всім разом.
Ні, це наша робота, все окей, да.
Ну, ладно, вибачте. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні в нас рубрика з адвокатом Олександром. Ми сьогодні поговоримо про договір купівлі-продажу. Олександр, добрий день.
Доброго дня.
Значить, ми будемо говорити про цей договір. І перше питання. Що це взагалі за договір, його основні недоліки і переваги такого договору?
Давайте перед тим, як більш конкретно поговорити про договір купівлі-продажу, дуже часто покупці зустрічаються з таким моментом, коли вони чують і підписують попередній договір купівлі-продажу. Що це таке?
Попередній.
Попередній, да, саме попередній договір купівлі-продажу. Ну, наприклад, покупцю дуже сподобалась квартира, да, яку пропонують за Capital. Ну, наприклад, потрібен час там знайти продавця. Ну, знаходиться продавець, він каже: дивіться, я там станом на сьогодні не можу там погасити там відразу там розрахуватися з вами 100%. Мені, наприклад, потрібен там певний час, там місяць, щоб зібрати, чи 2 місяці зібрати кошти.
Угу.
Але для того, щоб ви зрозуміли, що я серйозно налаштований, ось, наприклад, вам сума задатку забезпечення, да, виконання мого, і давайте з вами підпишемо попередній договір купівлі-продажу, де ми з вами проговоримо, що там в майбутньому, через 2 тижні, ми заключимо основний договір купівлі-продажу.
Угу.
Тепер безпосередньо, як це відбувається. Сторони зустрічаються, вони підписують попередній договір купівлі-продажу. Що там зазначається? Продавець зобов'язаний продати квартиру покупцю до певного строку. Там, наприклад, там сторони зустрілися 1 квітня, да, і там до 20 квітня.
Угу.
Ось, і на протязі цих 20 днів покупець має там зібрати всю суму коштів, да, а продавець підготувати квартиру до, умовно кажучи, там, зібрати свої речі, погасити усі борги там за комунальні послуги і підготувати її для передачі вже новому власнику, покупцю. Сторони йдуть до нотаріуса і вже на підставі попереднього договору, який вони заключили там 1 квітня, да, вони 20 квітня вже заключають основний договір купівлі-продажу.
Угу.
Тобто попередній договір купівлі-продажу – це, умовно кажучи, домовленість сторін про те, що я для тебе тримаю квартиру там до певного часу, а ти її зобов'язаний купити до певного часу. Сторони промовляють такі моменти, що покупець в якості забезпечення своїх зобов'язань, що він точно купить цю квартиру, сторони можуть прописати в цьому договорі, що покупець там залишає якийсь певний задаток, забезпечення, да, у вигляді грошової суми. Бували випадки, рідко, але буває, що там в останній момент покупець може відмовитися. Ну, щось в нього сталося. Да? І в попередньому договорі купівлі-продажу сторони прописують такі штрафні санкції, що у випадку, якщо там, наприклад, покупець відмовився від підписання вже основного договору купівлі-продажу, то сума забезпечення вона залишається у продавця, оскільки він тримав цю квартиру для покупця, а покупець не виконав зобов'язання щодо укладення основного договору. Це часта практика, вона, в принципі, зустрічається кожного дня, і це нормально. Да.
А зазвичай наскільки от в цьому попередньому договорі прописується, що от скільки можна чекати, поки там назбирає?
Ага, ну дивіться, взагалі чинне законодавство нам говорить, що попередній договір купівлі-продажу, він укладається на один рік.
Ого, може бути один рік.
Да. Ну, це я кажу як по закону, да.
Хто на це піде?
Але сторони домовляються, дивіться, були випадки, коли тиждень, були випадки, коли місяць, було випадки, коли там 3-4 місяці. Ось, тобто це нормальна практика.
Просто мені цікаво, от, наприклад, я продаю квартиру, і ви до мене приходите і кажете, давайте складемо попередній договір там на 5 місяців. Ну чому мені чекати вас 5 місяців, якщо я можу, ну, за ці 5 місяців хтось все ж таки може знайтися і купити?
Так, я розумію ваше питання. Ну, тут виключно якби суб'єктивне відношення, да, продавця до цієї ситуації.
Ясно.
Якщо він згоден, то вони укладають такий попередній договір.
Угу. Понятно.
Ну, в основному це дуже короткий час, тобто, умовно кажучи, там місяць, не більше.
Угу.
Але трапляли випадки, коли і більше були.
Ясно. Значить, і такі договіри, я так розумію, не тільки на квартиру, там, наприклад, на комерційне приміщення, на все, що завгодно, вони заключаються.
Так. Все, що можна купити, да, будь-яка нерухомість, це житлова, нежитлова, комерційна, можна укладати попередній договір купівлі-продажу.
Угу. Угу. А через забудовника, якщо купувати, через відділ продажу, там заключаються такі договори?
Такі договори можуть заключатися і саме попередні куплі-продажу, якщо вже будинок збудований, введений в експлуатацію, наприклад, і вона ще не продана.
Так.
Ну, це дуже рідко буває, оскільки, в принципі, сьогодні тенденція будівництва будь-якого ЖК, що квартири розпродані вже на етапі, можливо, навіть проєктування.
То не скажіть.
Ні?
Щас ні. Ні.
Ну, ладно, я...
40% стоїть непроданих, а будинок вже введений, да, в експлуатацію.
Да. Ну, я надіюся, що буде так, як я сказав.
Ну, ми теж.
Договір купівлі-продажу, він є найпоширеніший договір серед усіх там інших правочинів, про які ми можемо поговорити в наступний раз, якщо буде цікаво глядачам. Що є основним? Це, звісно ж, предмет, ціна та строки, обов'язки, які в ньому укладаються. Перший договір купівлі-продажу, він підлягає обов'язковій нотаріальній реєстрації. Отже, сторони приходять безпосередньо до нотаріуса, які вони самі визначають, або ми можемо їм пропонувати, да, в кого провести такий відповідний правочин. Заздалегідь продавець і покупець, коли приходять до нотаріуса, в них вже є погоджений договір, оскільки він готується там за декілька днів, да, до безпосереднього підписання, і сторони вже з ним ознайомилися, і вони приходять, але все одно нотаріус ще раз їм дає такий чорновий варіант, да, Раніше погоджений, для того, щоб сторони безпосередньо вже у нотаріуса підтвердили, що саме це цей проект, який вони погодили, і нотаріус його виводить на бланк. Отже, в предметі договору купівлі-продажу там прописується те, що продавець зобов'язаний передати, продати, да, а покупець купити квартиру. Дуже важливим є моментом, щоб в договорі зазначалася саме технічна така характеристика цієї квартири, тобто за якою адресою, там місто Київ, вулиця, поверх, квадратура, загальна, житлова, кількість кімнат. Ось. І щоб ця, звісно ж, інформація, вона відповідала і технічному паспорту, оскільки на квартирі він має бути.
Угу.
Звичайно ж, в договорі прописуються це умови розрахунку, вони можуть бути різні. Да?
Там прописуються всі ці загальна площадь, квадратура і все.
Да.
Якщо квартира на етапі будівництва, і потім після того, як вона вже добудується, вводиться будинок в експлуатацію, робиться, ну, остаточні заміри, наприклад, і квартира виходить більша по квадратурі.
Ага. Да.
Як так?
Дивіться, якщо ми говоримо за квартиру, яка на етапі будівництва, то ми купляємо там майнові права на цю квартиру, МОН, майбутній об'єкт нерухомості. Да. І там прописується орієнтовна площа. Да. Чому? Тому що коли вже будинок ведеться в експлуатацію, то заміри, коли будуть проведені, площа квартири може бути збільшена. Там 1, 2, 3, 4 квадраті. Бували випадки, що і більше 10. І в таких договорах забудовникам прописується, що покупець він має доплатити за цю площу.
Да.
Ось тому так, з забудовниками це так відбувається.
Угу.
Коли ми говоримо, що ми купляємо квартиру безпосередньо, ну, яка в будинку, який вже введений в експлуатацію, яка вторинна вже, да, вторинне житло, ось, то в договорі вже, в принципі, воно там все чітко прописується.
Угу.
Чому? Тому що ця вже квартира, вона вже зареєстрована на продавця, і нотаріус перед тим, як проводити правочин, він відкриває відповідні реєстри, він її перевіряє.
Угу.
Тобто ми, як юридична підтримка агенції The Capital, ми перевіряємо перед підписанням договору квартири на будь-які там обтяження, арешти, суди, які були чи можуть бути, да, на ризики.
Угу.
Перевіряє ще й нотаріус безпосередньо в день правочину. Тобто, якщо квартира не під арештом, немає якоїсь там податкової застави, будь-якого обтяження, і квартира вільна до продажу, то правочин проводиться, перевіряється продавець.
Угу.
Оскільки, наприклад, якщо в нього навіть є штраф за неправильну парковку, то продавець знаходиться в реєстрі боржників і нотаріус не може провести
Угу. Угу.
такий правочин. Тому перед угодою ми завжди перевіряємо як об'єкт нерухомості, так і продавця, щоб не було таких неприємних випадків.
Угу.
Такі, на жаль, були. Ось, Були такі випадки, коли людина не заплатила просто штраф за парковку, там 170 гривень чи там 300 гривень. Було відкрите виконавче провадження, вона сплатила цей штраф. Ось, але окрім виконавчого провадження є ще реєстр боржників, куди людина автоматично потрапляє. І буває іноді так, що ви оплатили, виконавче провадження закрите, а в реєстр боржників ви ще світитесь. А це відбувається просто по причині того, що виконавець там міг там забути, натиснути кнопочку, і ви досі є в реєстрі. І все, приходите, наче все ок, а насправді не можна провести правочин. Це я до чого веду, що завжди квартиру потрібно перевіряти, тому ось є юридична підтримка, да, і люди можуть, в принципі, самі це зробити з урахуванням того, що сьогодні є дуже багато додатків мобільних, да, щоб перевірити там Open Data, всі користуються, або навіть самостійно зайти, да, в відповідний реєстр. Тому, в принципі, коли людина вже приходить на угоду, то ризики мінімальні, що щось там з квартирою не так, беручи до уваги, що ми зарані її перевіряємо.
Які от недоліки основні? Чи немає так? Так не можна сказати.
Дивіться, ні, не можна сказати, що є якісь недоліки. Да? Тобто загалом ми повинні розуміти, що договір купівлі-продажу – це, як я сказав на початку, найпоширеніший правочин, да? На підставі нього відразу там реєструється право власності. Чи є в нього недоліки? Можуть бути юридично, якщо його неправильно складуть. Розумієте, да?
Маєш власну квартиру, яку здаєш в оренду? Завжди витрачаєш багато часу та сил на підбір саме тих орендаторів, які влаштовують тебе і будуть платити достойну ціну за твою улюблену квартиру. Розумію твою ситуацію. Щодня в моє агентство звертається сотні власників квартир, які мають такі ж проблеми. Ми швидко і успішно знаходимо їм орендарів і допомагаємо впродовж всієї дії контракту оренди. Швидше залишай свою заявку за посиланням, і наші менеджери візьмуть твою турботу на себе. А твоя тривога зникне.
Бували випадки, коли ми готували договори купівлі-продажу з розтермінуванням, тобто там вноситься основна сума, там, наприклад, там 60-70%, і залишок там розбивається на декілька місяців. Але при цьому, да, сторони повинні визначити, коли буде переоформлення права власності. Відразу або там з моменту останнього платежу, тобто повного розрахунку.
А на що це? Тобто ти ще не розрахувався, наприклад, а право власності, все ясно.
Да, розумієте, да? Тому, коли відбувається така модель, що я вам зараз плачу там 50 чи 70%, а там залишок там протягом певного місяця, то є два варіанти, які ми пропонуємо, і він захищає як майже нового власника, да, і ще поки що діючого. Перший варіант – це оформлюється право власності безпосередньо там з моменту останнього платежу, а другий варіант, коли оформлюється відразу право власності і оформлюється під договір купівлі-продажу, договір іпотеки, про який ми, пам'ятаєте, з вами говорили. Продавець буде тримати цю квартиру до повного розрахунку з ним. Тому ці найпоширеніші моделі, вони захищають як сторону покупця, так і продавця.
То розкажіть, будь ласка, от на вашій практиці, чи були випадки, коли були некоректно там і складені ці договори, якісь такі прямо от ситуації, які виникали під час підписання цього договору? Чи були на вашій практиці?
Да, дивіться, раніше, ось я хочу сказати, десь до 2015 років, якщо взяти так судову практику, то дуже багато визнавали договорів недійсними, да, купівлі-продажу саме.
Угу.
Загалом це було пов'язано, да, з шахраями, ось, які готували проблемні квартири, було і таке, да, до продажу, і нібито там людина, яка приходила до нотаріуса, саме продавець, да, вона не розуміла, що вона підписувала, наприклад, да, або на неї там вчинявся тиск, або вона підписувала це під впливом тяжкої обставини.
Угу. Угу.
Дуже популярна підстава. Що це означало? Наприклад, є реальний кейс, який це судова практика, яка говорить, що визнали договір купівлі-продажу недійсним, оскільки продавець вчиняв правочин на наступний день після того, як в нього там загинув якийсь родич. Ось, він не розумів, правильно це чи ні, і не давав реальну оцінку тої ситуації, яка склалася.
Ага. Угу. Угу.
Але станом на сьогоднішній день, як і нотаріуси, як і люди, як адвокати, юристи, ми вже це все знаємо і прописуються усі можливі моменти, що людина не діє під там впливом тяжкої обставини, що вона має відповідальність і розуміє, що вона підписує.
Угу. Угу. Угу.
Це не вчиняється під впливом тяжкої обставини чи під примусом. І перерахувавши усі ці підстави, в майбутньому цей договір визнати недійсним, ну, просто нереально.
Угу. Угу.
Ось чому договір купівлі-продажу, він такий основний правочин, і він захищає усі сторони.
Після підписання такого договору, які наступні дії?
Да, дивіться, коли сторони підписали договір купівлі-продажу, це є документ, на підставі якого нотаріус потім здійснює вже державну реєстрацію цього нового договору купівлі-продажу і переоформлює право власності від продавця на покупця.
Що далі відбувається? Угу. Да.
Да. Тобто він бере цей договір і тут же при вас, це займає, ну, там, до години, вносить дані договору, що право власності перейшло від там продавця до покупця на підставі ось такого-то договору, там номер, дата, договір зареєстрований і все.
Угу.
І видається витяг з єдиного державного реєстру речових прав на нерухоме майно, і це документ, який підтверджує право власності вже на нового власника.
Угу.
Все.
Які можуть бути причини розірвання договору в односторонньому порядку?
Ну, дивіться, коли вже люди, сторона покупця і продавця прийшла до моменту підписання основного договору, то дуже рідко вже буває, що розриває договор чи відмовляється від його підписання. Ми на початку випуску говорили про попередній договір купівлі-продажу.
Угу.
Ось, да.
Да.
Тобто на етапі, коли ще сторони домовляються, вони заключають попередній, Да, де оговорюють, наприклад, що якщо сторона там покупця, да, відмовиться, то там сума забезпечення, яка була передана, вона залишається там в продавця.
Угу. Угу.
Да. Або, наприклад, там продавець відмовиться, да, то сума забезпечення повертається покупцю, і покупець має ще право виставити якусь штрафну санкцію, наприклад.
Да.
Да.
Угу.
Це згідно чинного законодавства, і якби в майбутньому через суд можна цю суму забрати, якщо що.
Але ж цей попередній договір, він же ж не обов'язково. Може бути, що одразу заключають договір.
Да, звісно. Він буває рідко, я ж кажу, все залежить від ситуації, яка є. Наприклад, навіть і продавці інколи просять там перенести підписання на декілька там тижнів по там якимось особистим причинам.
Угу.
Да. Я не хочу вам залишати оці меблі, мені там потрібно декілька тижнів, взагалі не проблема, давайте попередній договір.
Угу.
А якщо люди, наприклад, продають з усім майном, да, то ми хоч там перевірили за декілька годин квартиру, все ок, немає ніяких ризиків, да, які можуть вилізти в майбутньому.
Угу.
Тому знайшли нотаріуса, у нотаріуса є час там сьогодні чи завтра на ранок, і пішли відразу заключили основний договір купівлі-продажу.
Угу. Ясно. Що таке претензії третіх сторін на квартиру?
Ага. Такі спори відбуваються дуже часто, коли квартира була отримана в спадщину.
Угу.
Да, серед родичами. Це дуже такі психологічні, моральні важкі справи, да, оскільки один родич може дуже, скажімо, там, образитись на те, що він не отримав цю квартиру, взагалі не отримав або отримав маленьку частину.
Угу.
Да, і потім люди біжуть і там визнають чи договір дарування, чи договір спадкування, да, за законом недійсним. Да. І такі справи заважають не тільки цю квартиру продати, да, в майбутньому, бо це є ризик, коли там є претензії, є суди, за такий об'єкт, ну, не знаю, хто може купити.
Угу.
Ми відразу не рекомендуємо, да, оскільки це, по-перше, юридично некоректно, да, і в людини можуть бути там претензії. Складний момент, коли об'єкт нерухомості під судовим розглядом. Коли йде суд, так, ще з квартирою нічого немає.
Угу.
Ну, є власник, там, громадянин А, і з ним судиться громадянин Б, який також має претензії до цієї квартири.
Угу. Угу.
І ось поки є суд, то власник громадянин А все ок, він може її продати, здати в оренду, закласти під, там, не знаю, отримати кредити і віддати під заставу, під іпотеку, тобто не проблема.
Угу.
Але якщо, наприклад, громадянин Б виграє, потім це ризик. Да, є, оскільки громадянин А вже продав квартиру, тут же є судове рішення що з приводу цієї квартири, наприклад, що насправді вона не належить громадянину А, Б, з... То вам важко, да.
Жесть. Ні-ні-ні, я слухаю, я просто думаю, що яка жесть вляпатись в покупку такої квартири і потім це все розгрібати.
Да. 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 Дуже важко, да.
Да.
Тобто ми завжди, коли ми в першу чергу Коли перевіряється квартира, от ми як юридична підтримка The Capital, ми, звичайно ж, перевіряється там реєстри арештів, обтяжень, але ми дуже детально вивчаємо судовий реєстр.
Угу.
Тобто вона може продатися, через там 2-3 роки ж прилетить якесь судове рішення, і потім вже з вами будуть проблеми.
А у вас, до речі, не було на вашій практиці в продажу квартири, от якісь, які були в житлових комплексах від Войцеховського?
Питання.
Не було?
Ні, слава Богу, не були.
Просто там же стільки, там по 10 власників на квартиру.
Да, дивіться, на жаль, я думаю, що всі люди розуміють, які нас і бачать, і чули про цю ситуацію. На сьогодні, навіть якщо ти маєш судове рішення за цією квартирою, ну, на жаль, з цим судовим рішенням ти нічого не можеш зробити, бо ці будинки не підключені, вони аварійні, вони ніколи не здадуться в експлуатацію, там люди ніколи не зможуть жити.
Ну да.
На жаль, так.
Ні, я не така песимістка, нормально, все, не переживайте, <laughs> добудую, бідненькі.
Ні, ну, патріотику, наприклад, патріотику, да, люди самі добудовували.
Знаю, але що ж ви надії не треба забирати у людей.
Створювали ОСББ.
Вони ж вірять, що може хтось все ж таки прийде і добудує.
Добре, давайте жити з надією.
Віримо, я з вами, я з вами.
Да, жити з надією.
На що звернути увагу, якщо продавець юридична особа? Це підприємство.
Так, дивіться, да, не завжди продавцем є фізичні особи, є юридичні. Що таке юридична особа? Це підприємства, організації, установи, юридична особа. Буває таке, що, наприклад, на підприємстві знаходиться майно, да, квартира чи паркінги, житлова нерухомість або комерційна, да, і підприємство вирішило це продати. Тут є дуже багато юридичних моментів, на які потрібно звертати увагу. Окрім перевірки, знову ж таки, цього об'єкту, потрібно ще перевіряти саму юридичну цю особу. Чи не має вона судів, чи не має вона якихось заборгованостей.
Ого, так у підприємства набагато гуляти ніж.
Да. Тому завжди, ну, дивіться, ризиків більше, звичайно ж, купляти у підприємства, да, саме там якось приватне, не в забудовника, який будує, а саме там якось там ТОВка, да, там товариство з обмеженою відповідальністю, оскільки потрібно перевірити її діяльність.
Да. Угу. Да.
Треба зрозуміти, що там вона знаходиться на балансі підприємства, що це відображена ця квартира в фінансовому обліку. Тобто є дуже багато моментів.
Боже, стільки люди квартир зараз продається на ринку.
Да.
Не купуйте у них, це тільки більше мороки вам, юристам, всім разом.
Ні, це наша робота, все окей, да.
Ну ладно, все, вибачте.
<laughs> Да.
Ідіть, ідіть, вам все допоможуть розібратися.
Ми все допоможемо розібратися. Ось, коли, наприклад, ми перевірили все ок, все добре, немає ніяких перепон, як це відбувається? Знову ж таки, представник компанії, власник приходить або директор. Якщо приходить директор на угоду, да, оскільки засновник може бути, наприклад, ви засновник, а я директор. Да, давайте так, простіше буде.
Да.
У нас є ось це чудове приміщення. І ми хочемо їм продати, ми прийшли до нотаріуса. І якщо я підписую як директор договір купівлі-продажу, ви як власник маєте, по-перше, прийняти рішення Про продажу такої квартири, де ви як засновник підпишете його, і де другим пунктом ви уповноважите мене як директора підписати договір купівлі-продажу.
Да, як директором.
Тобто директор діє тільки на підставі дозволу від засновника. Ось, і коли я маю ці документи, я приходжу до нотаріуса, нотаріус бачить рішення чи там протокол підприємства, і відбувається знову ж таки продаж цієї нерухомості. І йде переоформлення вже на нового власника.
Ну, в принципі, нічого складного.
Нічого складного, тільки більш, ну, ще детальніше перевіряти, і трішки це більше займе, оскільки часу, оскільки коли перевіряється просто продавець, фізична особа, а тут потрібно перевірити і як об'єкт, так і юридичну особу, і засновників, і всіх.
Да. Ну да.
Тобто тут більше часу на перевірку відбувається.
Просто більше перевірка. Олександр, дуже дякую вам за цю розмову.
Да.
Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментарі під цим випуском.
Так.
Можливо, якась у вас там склалася ситуація така унікальна. Напишіть, вам, можливо, Олександр дасть якусь пораду від себе.
З великим задоволенням пишіть запитання в коментарях, коментуйте, будемо відповідати і реагувати.
Так. І, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі, і всім гарного дня.
Гарного дня.